Одеський історичний центр уже майже два роки перебуває під захистом ЮНЕСКО. До цього статусу керівники міста йшли понад десять років, але що за фактом змінилося? Вітаю, мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Лайв». Що отримала Одеса від визнання культурного нащадка та які плануються проєкти найближчим часом? Про це у Міжнародний день ЮНЕСКО ми поговоримо з директором Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Одеської міської ради Іваном Ліптугою.
Треба розуміти, що включення будь-якого об'єкту культурної спадщини до списку всесвітньої спадщини, воно надає в першу чергу статус, те, що це визнано Всесвітньою організацією охорони культурної спадщини ЮНЕСКО, і це статус, який захищає конвенціями ЮНЕСКО і визнається всіма країнами-підписантами цих конвенцій. Тому те, що весь історичний центр і його буферна зона, яка складає майже тисяча двісті гектар разом і об'єкт, і буферна зона, то це захист міжнародними конвенціями. Одеса намагалася бути включеною ще починаючи з дві тисячі восьмого року, коли готувалися перші номінаційні досьє, але завдяки тому, що під час початку повномасштабного вторгнення була задіяна прискорена процедура, нам вдалося це зробити доволі швидко, за шість місяців двадцять другого року завершилася процедура підготовки номінаційного досьє, і нас було включено одразу у два списки «Всесвітня спадщина» і «Всесвітня спадщина під загрозою». Говорячи про те, чи була Одеса готова, треба розуміти, що подається завжди держава у особі центрального органу виконавчої влади в сфері охорони культурної спадщини. Це наше Міністерство культури і стратегічних комунікацій, як воно зараз називається. Тому питання об'єктів ЮНЕСКО, їх управління і готовності до роботи з ЮНЕСКО і взагалі внутрішньої роботи щодо управління об'єктами, це питання таке комплексне і системне. Сьогодні в нас потрібно вносити зміни в нашу, в наше діюче законодавство, правову базу, тому що багато питань щодо управління не вирішено на законодавчому рівні. І на сьогодні не визначений до кінця перелік і порядок щодо управління об'єктами, який має бути визначений Кабінетом міністрів. Ми, як Орган самоврядування, Одеська міська рада, ми безумовно готові до того, щоб це все робити, але нам потрібні для цього правові основи. І сьогодні ми співпрацюємо в цьому напрямку з міністерством, з самим представництвом ЮНЕСКО в Україні. Звичайно, що під час війни є багато інших питань, які є пріоритетними. Тому сьогодні не всі норми, які навіть передбачені нашим законом, можна виконати. Наприклад, ми не можемо на сьогоднішній день розробити науково проєктну документацію щодо об'єкта ЮНЕСКО, тому що її має замовити міністерство. Ми, в свою чергу, маємо замовити науково-проєктну документацію на буферну зону, це відповідно до нашого закону про охорону культурної спадщини, але ми також її не можемо замовити, тому що нема затвердженого ем, опису і порядку, що така документація має саме бути, тому витратити сьогодні бюджетні кошти на це ми не маємо можливості. Але ми це маємо зробити. Без цього є ризик того, що діяльність міста може бути заблокована, тому що управління об'єктом передбачає багато обмежень для всіх сфер життя. І будь-які зміни планування, будування, інші роботи, які проводяться на території об'єкту, вони мають бути погодженими через міністерства з Комітетом всесвітньої спадщини. Це з одного боку визначено законом, з другого боку не визначено як саме. Треба зробити дуже багато всього, але під час воєнних дій, коли сьогодні постійно ведуться обстріли, ми не можемо говорити про комплексну реставрацію центральної частини міста, бо є багато напрямків, куди витрачати гроші в цей час. Але цей час треба витратити на те, щоб підготувати саме цю документацію і правила гри, тому що управління об'єктом ЮНЕСКО, коли ми говоримо про міський ландшафт, воно стосується абсолютно всіх, і органів влади, і бізнес, і мешканців. Ця зона стає якби музеєм під відкритим небом, тому що вона передбачає охорону всього, що знаходиться на цій території, але в той самий час це живий організм міста, який, яке продовжує функціонувати, де мешкають люди, де працюють магазини, ресторани, різні організації, і заморозити і зробити це лише музеєм неможливо. Тому ми намагаємося знаходити баланс між Нашими законодавчими прогалинами і тим, що ми маємо робити. Звичайно, що місто зазнало багато перетворень, багато дисгармонійних забудов за останні роки і в радянські часи, коли в історичній частині міста, яку ми намагаємося зберегти як культурну спадщину, і те, що було написано в номінаційному досьє і затверджено ЮНЕСКО, це так звана капсула часу, той стан міста, архітектурний ансамбль, забудова, яка була на період кінця дев'ятнадцятого століття, ми маємо зберегти і передати наступним поколінням. Те, що вже було забудовано, зносити, звичайно, неможливо. Але воно вже існує, і воно і в центральній частині міста, в самій зоні об'єкта вже є. Потрібно не дозволити в майбутньому робити таке саме. Там, де є дисгармонійна забудова, ну, забудова – це такий найважливіший елемент. Немає серед пам'яток національного або місцевого значення з'являтися якісь хмарочоси або сучасні дисгармонійні будівлі, які вибиваються з архітектурного ансамблю цього там кварталу. На жаль, погодження в різні часи відбувалося на різних рівнях, і ми знаємо багато випадків, коли такі будівлі з'являлися і погоджувалися не на місцевому рівні, а в Києві. І тут відповідальність лежить на всіх учасниках цього процесу. На, наша задача сьогодні прописати, що є універсальною цінністю об'єкта, і потім зберігати цю універсальну цінність. Що саме ми хочемо зберегти, що є цінним, а що може видозмінюватись. Звичайно, що закон вимагає і позбуття реклами в цій зоні. Сьогодні взагалі в законі так визначено, що реклами не може бути на об'єктах ЮНЕСКО. Але це неможливо зробити стовідсотково в живому місті, тому що всі об'єкти торгівлі, заклади харчування на сьогоднішній день мають свою інформацію і свою рекламу, тому що це умова їх економічної діяльності, і неможливо позбутися повністю будь-яких вивісок і реклами на цих об'єктах. Те, що стосується кондиціонерів, балконів, мансард і так далі, є багато прикладів європейських міст, які за останні десятиліття зробили багато для того, щоб позбутися цих речей на фасадах. І В нас це буде зробити складніше, тому що в нас інше законодавство і інший, інше ставлення людей до цього порядку і взагалі до естетики. І на сьогоднішній день багато суперечок, в тому числі на законодавчому рівні, тому що, перш за все, сам закон про деколонізацію, він передбачає виключення, і зони ЮНЕСКО є виключенням. З іншого боку, ми маємо колізію з іншими законами, наприклад, як закон про вшанування пам'яті героїв Другої світової війни. І з одного боку в нас є розпорядження голови ОВА щодо демонтажу пам'яток, з іншого боку ми маємо закон, який або є виключенням, або закон, який говорить про вшанування навпаки. Сьогодні ми написали листи до Міністерства культури і стратегічних комунікацій, до Міністерства закордонних справ, до ЮНЕСКО для того, щоб отримати необхідні роз'яснення. Міністерство культури визнає те, що об'єкти ЮНЕСКО є визначенням, тому самостійно нам не надало відповідь на це питання і перенаправило це питання до Інституту національної пам'яті. Інститут національної пам'яті має свою позицію, відому всім, щодо е- пам'яток і символів радянського або Російської імперії. Для Одеси це питання складне, тому що в нас є своя історія, самобутність і імена багатьох письменників, які є одеситами, які прославляли наше місто, але так, вони жили в часи радянської або імперського періоду і писали на російській мові в ті часи, але це не применшує їх ролі в світовій культурі. І е, так, ми маємо виконувати закон, е, але ми хотіли би е, не мати справу з подвійними стандартами, кого ми визначаємо сьогодні символами імперії. І е, так, е, так може статися, що всі, хто жив і працював в Одесі, будуть належати чи одному, чи другому періоду, радянському чи імперському, і нам потрібно буде позбутися всього. Так як ми зберігаємо культурну спадщину, і вона не тільки матеріальна, а також і нематеріальна, відмова від пам'яток всім нашим ключовим авторам, літераторам, діячам культури, мистецтва і так далі. Ми не можемо цього всього позбутися з наших топонімів і з нашого простору у центрі міста. Тому ми хочемо отримати відповіді, які б нам надали необхідну всю інформацію, як нам себе тут правильно поводити, тому що відповідальність за демонтаж буде лежати на наших структурних підрозділах. Сьогодні проводяться дослідження з експертними групами, з депутатами і профільними департаментами щодо вартості і механізмів демонтажу пам'яток, тому що вони є історичними, як пам'ятка, пам'ятник Пушкіну, наприклад, тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, і просто зняти його і перенести – це не таке легке питання, і треба визначити, куди саме переносити демонтовані пам'ятники, тому що, наприклад, пам'ятник Бабелю – це велика скульптурна композиція, яку перенести в музей, просто нема в нас простору в музеї, в музеях, коли б його можна було перенести. Будь-яка структура такого рівня, як ЮНЕСКО, глобальна організація, інституція ООН, вона перш за все дає е, можливість е, достучатися до всього світу. Я представляв Україну чотири роки в Всесвітній туристичній організації, і генеральний секретар тої організації мені завжди говорив, бути членом такої організації, сплачувати щорічні внески. Іноді країнам здається, що це гра в одні ворота, що країна сплачує внески і просто значиться у списках. Але це не так, тому що це як танго, його треба танцювати вдвох. І якщо є якісь плани і розуміння, як використовувати інструментарій подібних організацій, то це танго можна дуже гарно разом виконувати. Тому наша задача, розуміючи, що таке ЮНЕСКО, не спрощуючи і не намагаючись перекласти всю відповідальність на ЮНЕСКО за власні проблеми, тому що ЮНЕСКО не буде розбиратися з кожним балконом і кожним кондиціонером. ЮНЕСКО не буде давати нам поради про якісь окремі випадки. ЮНЕСКО, як глобальна міжурядова організація, пише правила для всіх країн, і уряди втілюють ці правила вже в своїх законах, нормативних актах і роботі щоденній. Наша задача як міста, всі мешканці, бізнес, органи самоврядування, депутати розуміти, що ЮНЕСКО – це великий шанс навести лад у себе вдома, розробити такі правила, які були б прийнятні для всіх, які б відповідали світовій практиці. І якщо ми намагаємося стати частиною Європи, увійти в Євросоюз і у майбутньому бути цікавою дестинацією для туристів, інвесторів, нових мешканців, нових заходів і так далі, ми маємо все це зберегти, покращити і за допомогою ЮНЕСКО, за допомогою всесвітніх прикладів кращої, кращої практики, все це зробити у нас.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі усіх актуальних подій півдня України.